Близько тридцяти історичних реконструкторів із Західної України взяли участь у третьому фестивалі середньовічної культури «Міць Галичини», який відбувся у Калуші напередодні Дня молоді. Незмінними організаторами фестивалю є музейно-виставковий центр та Калуський клуб історичної реконструкції «Нормани».
Цьогоріч у турнірі взяли участь лицарі з клубу історичної реконструкції «Нормани», два івано-франківські клуби «Зігмунд» та «Чортополох», а також представники зі Стрия та Тернополя. Були проведені бої в номінаціях «один на один», «два на два» та «Щит-меч». Через спеку лицарям довелося несолодко у грубому одязі та металевих обладунках.
Я приїхав з, Заліж... з міста Заліщики, Тернопільська область. Цей був, цей бій був дуже веселим, такий прилив адреналіну. Правда, що певно, що жарко дуже. От сонце, то всім цим дуже важко, воно парить. Мій обладунок важить десь близько десяти-дванадцяти кілограмів.
Кожен мав змогу вистрілити з лука, покуштувати середньовічного квасу та чаю на травах. Як правило, на подібних фестивалях були гадалки, тож до них можна було звернутися з будь-якими запитаннями. У перервах між боями діяла довідка про права людини, у котрій можна було довідатися та порівняти права людей середньовіччя та сьогодення. У затінку під липами можна було завітати до шоколадної майстрині, придбати шоколад домашнього приготування за унікальним рецептом та скуштувати печива з передбаченням на майбутнє. Можна було побачити, як створюють прикраси власноруч технікою розпису на склі. Незмінною є майстерня плетіння кольчуги. Капітан клубу «Нормани» розповів особливості плетива, а також про особливості застосування зброї та плани на майбутнє.
Це називається фальшіон, е, або фальш скорочено. Е, це зброя, ну, не тільки лицаря, а й простого люду, тому що це він є простий у виготовленні. І водночас він підходить як і для фехтування, і як для рублячих ударів. Ви бачите, меч, ну, має рів-, меч є рівний і легкий. Це зброя трішки важча, чуть-чуть на сто, на сто п'ятдесят грам, але вона має такий зубчик, спеціально, щоб проламувати обладунки. І тому це досить поширена зброя, почалася вона використовуватися лицарями, людьми е, різного стану. дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте століття ще використовували. Так. Розширення клубу, е, масу якісь заходи, може, е, якщо нам вдасться оренда якогось свого такого приміщення, в якому ми могли проводити навчання, і, можливо, з часом е, відкриття якихось е, чи громадської організації. Ну, е, хочеться завжди подякувати музейно-виставковому центру, а особливо Артуру, пані Уляні, які, по суті, підхватили цю ідею і допомогли. Без них ми б нічого не зробили, і тому я думаю, що надалі ми будемо співпрацювати з ними і розвиватися, бо, по суті, музей, історичні реконструкції – це все також автентичне і по реконструкторськи, скажімо так.
Багато лицарів сьогодення виготовляють собі обладунки самотужки.
Обладунки це їхні, вони самі їх виробляли, самі виготовлювали, деякі замовляли, бо не кожен може, наприклад, викувати меч. І це є повністю, скажімо так, повні копії бойових споряджень періоду середньовіччя. Кожен клуб представляє свій період, але це, це Європа, Західна, східна, і по суті це є від чотирнадцятого століття до дванадцятого-чотирнадцятого століття.
Строєва підготовка для юних лицарів та вікторини потішили дітей на завершення фестивалю. Підтримати чоловіків прийшли дівчата, вдягнуті теж у середньовічні строї. Жанна Карабин, яка приїхала підтримати свого чоловіка з обласного центру, розповіла, що саме він був ініціатором пошиття для неї відповідної сукні. На поясі у неї висіла сумочка, яку носили середньовічні модниці. Зізналася, що чоловік виготовляє для себе деякі елементи обладунків.
Тільки собі щось почав виготовляти, але в нас є ковалі достатньо багато і на Західній Україні хороших фахівців, які, в принципі, в яких він замовляв.
У результаті боїв перемоги у номінаціях розділилися так. У номінації «Щит-меч» Муц Ігор, клуб «Чортополох», у номінації два на два клуб «Зігмунд», Дембровський Андрій та Кондрат Анатолій, у номінації один на один Вангела Олег. Слід зазначити, що у поєдинках калуські бійці показали себе найкраще, і призові місця також дісталися клубу історичної реконструкції «Нормани». Цей фестиваль показав, що місто Калуш може бути осередком історичної реконструкції. На заході було цікаво як дітям, так і дорослим. Тож дедалі більше людей цікавиться реконструкцією не тільки як хобі чи спортом, а як способом вивчати історію наших предків на практиці, впевнений капітан клубу історичної реконструкції Олег Вангела.